Як оціните гру вашої команди в сьогоднішній грі?
Ну, як можна оцінити? Результат показав те, що оцінка, ну, тільки негативна, і особливо тих гравців, яких ми зробили заміни. Не можна пропускати такі два бистрих м'яча, не можна робити такі ошибки, які вони зробили. Я надіюся, гравці зроблять висновки, команда теж зробить висновки і більше такого результату не буде.
Кого з гравців можете відмітити по сьогоднішній грі?
Ну, по сьогоднішній грі хотів би відмітити нашого воротаря, яка дебютувала, Катерину Климисту, з її бажанням, те, що травматрії десь не вистачає, але бажання в неї було. Так само, ну, є багато хто гравців старалися, але на сьогоднішній момент, ну, результат не дає такої можливості, щоб когось оцінити.
Які плани на цей сезон?
Ну, плани, в першу чергу, що зіграти команду, ми будемо так казати, велика ця пауза показує про те, що десь хтось фізично не готовий, десь хтось морально, десь хтось не перебуває в других місцях ще досі, хтось, як кажуть, мислями ще за кордоном, плюс те, що війна дає. Тому плани в першу чергу зіграти, по-друге, зберегти команду в вищій лізі, якомога краще в турнірній таблиці бути так, щоб, як кажуть, не переживати за, за виліт в першу лігу. Також хотів би подякувати місцевій владі, всім органам, які допомогли в тому, щоб сьогоднішній матч відбувся, військовим за те, що на сьогоднішній момент оберігають наше небо, оберігають нас. І якби сьогодні не всі служби і не всі, як кажуть, органи, і місцева влада, і я думаю, щоб цього матчу не було. А так дуже вдячний від себе, від свого імені, від команди, виносив велику вдяку.
Чи зміниться підготовка до наступного матчу? Які взагалі прогнози на наступний матч?
Так, зміниться. Ми ще досі шукаємо оптимальний склад, тим паче, що маємо і кадрові проблеми, маємо досі травмованих гравців, є деякі лазарети, і в нас лавочка гравців і кількість дозволяє. Тому в експериментах на слідуючий раз зовсім будуть, будемо, ми розуміємо про те, що хтось другий буде грати, хтось в основі, хтось на заміні. Поки ми ще шукаємо свою гру і свій стиль.